Значить, пропонується передати кошти, це установам державного сектору. Значить, під програму підтримки Збройних сил України, е, якщо ви пам'ятаєте, ми додавали, у нас загальна сума по програмі вісім мільйонів, останню сесію ми збільшили на чотири мільйони. І тут же ми на тій сесії роздали три мільйони двісті, ну, як то за програмою залишилося сімсот тисяч. Ну і скажу так, що ми вже ну, в кінці року ну, не варто їм, м, якби видавати кошти, тому що не встигають, бухгалтера освоїли, бо от сьогодні в жовтні ми ще, скажімо так, е, три військові частини були відібрані, які такі, знаєте, ну, м, ті, що ми вже віддавали, ми, скажімо так, не приймаємо ці звернення, або ті, які не вписали на що, або, наприклад, пишуть на те, що у нас не передбачено програмою, то з того переліку ви як вибрали три військові частини на закупівлю в основному військово-технічного майна, а саме засобів радіоелектронної боротьби, в одній частині двісті п'ятдесят тисяч, іншій двісті п'ятдесят тисяч і триста е, тисяч Багасінська частина просила, е, просить принтер і нитку для принтера, вони самі друкують Б П Л А, дуже просили, і, по-моєму, навіть приїжджали.
Пізніше пропонує комісії. Пізніше.
То е, військовим частинам вісімсот тисяч, і ми закриваємо, скажімо так, е, той обсяг, який ми передбачали програму підтримки Збройних сил України.
Угу.
Далі, триста тисяч е, тюрмі, з них сто тисяч на програму на пожежне депо і двісті тисяч на ремонт е, пропускного пункту.
ка пе пе.
Да.
Угу.
дев'яносто вісім тисяч казначейству на меблі, комп'ютер і ремонтні роботи, сімдесят тисяч ем, пожежній частині. Е, У них в програмах це було передбачено, тому зміни не вносилися, але вони розписали, на що вони просять сімдесят тисяч. Це човен надувний гумовий, е, запчастини, розхідні матеріали до компресора високого тиску, мийка високого тиску та пилосос, рукава пожежний напірник.
Угу.
Ну, суми орієнтовні, вони е, порахували, що це в межах сімдесяти тисяч поточні видатки. І мільйон сто е, управління Національної поліції на придбання службового автомобіля. Теж. І в цілому пропонується два мільйона триста шістдесят вісім тисяч.
Я перепрошую, мабуть, прослухав, там було звернення п'ятдесят дев'ятої на дрони на двісті тисяч. Ну, тут враховано, бо я видно прослухав.
Тут же ж сказали, що ті, що вже зверталися, їм по другому кругу не виділяють.
Ага, я прослухав просто.
Да, ну.
Ну да, ми ті, що, просто розумієте, у нас вже цих військових частин список, ну, також штук двадцять. І ті, що ми вже погодили в цьому році.
Ну, то тут якийсь механізм треба придумати,
Ні, ну просто це
Ні, ну
воно у нас.
інші батальйони, інші підрозділи.
взагалі просто, якщо чесно, то треба взагалі про це говорити. Ну люди звертаються, це ж не означає, що ми їм раз виділили і вони перестали воювати. Є такі громади, що в одній частині, там нашій сто двадцятій, наприклад, вони виділяють вже дев'ять раз, дев'ятий раз. Ну вони просять, вони дають, якщо є можливість. А
Е, ну,
І справа в тому, що там
в нас, ну, якось не...
ні, ну тут треба, ні, ну звернення,
різні батальйони, розумієте? Це ж не та сама частина, та сама батальйони то різні. І потреби то
Ну, то це...
Ні, ну воно бухгалтерію
різні.
Ну, воно на частину заходить, це...
заходить в одну частину, там же ж одна фінансова, ну,
Так, але, але по
Да.
ну, або ми приймаємо
воно
сумах вони бачать.
позицію, я розумію цю позицію.
по-любому в одну зайде, а вже куди воно розподілиться, це вже інше питання. Це вже.
Ну, можемо якусь одну підтримати І повірте, нам це легше, да, мені з одної час- частини, ніж двадцять частин. У мене на телефоні, ми самі відправляємо, самі. Але, ну, мені здається, як то, ну, так теж вроді би і справедливо, розумієте?
Справедливо, да. Бо ті теж воюють і чекають підтримки.
Тому тут
Через що я тоді пам'ятаю, що саме говорю, що треба якийсь механізм порядку, тому що той пишуть, хто більше написав, той більше, ну, умовно
Ні, а в них
то
отримає.
ще й треба, щоб використали і
запропонуйте якийсь механізм.
Я теж. е, Ні, я розумію, що ви звітували, я розумію, але сам механізм, ну,
прозвітували, там в них дуже важливо.
Там є багато нюансів, тому що, е, наприклад,
ну, звернення має.
Відбори.
є програма, да, і у нас прописано.
Ну, Б П Л не можна ж, наскільки я пам'ятаю, що там, на які це там не можна.
От, наприклад, у нас в програмі прописано, і ми в програму вписували рекомендації Міністерства оборони. Там написано військова та спеціальна техніка. Е, Одна частина, яка написала, вона, вона каже, ми купляємо цивільну техніку, автомобіль, якийсь пікап, який вони там переобладнують. Я кажу, напиши мені, е, от як в мене в програмі, спеціальна та
Мгм.
Військово, так.
військова. Вона каже, хорошо, написала. Потім вона не могла провести це в казначействі, бо вони купляють цивільну техніку.
Ну, ну, пікап же він якби цивільний, виходить, а не спеціальний військовий.
І це, ну, розумієте, є такі моменти, да.
Ні, де це військовий спеціаліст?
Бо спеціальний військовий він буде вже стоїти в два рази дорожче.
Тому
Ну, після, якщо на нього будуть документи, спеціальний військовий хоча б.
І у них
Хоч.
Як пам'ятаєте, Дастер колись, да?
чотири машини було,
Просто Дастер і спеціальний Дастер.
такі вони
Да, і вони відрізняють.
Півтора мільйона, мільйон, разниця.
Да, да. Тому що він спеціальний, у нього бумажка вже все вже. Так і це.
Слухайте, колеги депутати, то це ми виділяємо знову мільйон сто на цей автомобіль?
Ні, ну це саме. Да, передаємо до державного бюджету.
А скільки ми вже автомобілів їм купили?
Четвертий вони.
Це вже четвертий, так?
Це не їм, це громадам, офіцерам громади ми купляємо.
Да? Ну, пого, ну то не такий самий поліцейський офіцер громади.
Офіцери громади у нас один.
ні, нічого.
Дві ми купили.
Дві, офіцерам дві.
У нас три Дастера всього.
Ні, ні, два Дастера і Ланос. Лан- е, Рено.
Три, три, це вже
Е, Логан,
Логан ми теж купили.
четвертий.
Логан. Ну то Логан купили.
А це четвертий.
І це вже четвертий.
Логан, да.
Районна рада купила Логан ще.
Логан ще тоді купляли ще. Ну він їздить той Логан, я бачу.
Ну, добре, я не знаю, я проти цього.
Угу. Я за нього і говорю.
Хай почекають трошки. Якщо з тим укриттям, то вже скільки листів ми написали, вони, вони не можуть, ніяк не можуть. Тут давайте їм зразу автомобіль. Я теж захочу автомобіль, бо в мене з якогось там ще року. Ну це, ну я не знаю, краще,
І вам треба автомобіль.
Ні, ну тут дванадцять чоловік, в них справді нема на чому їздити.
краще, краще, краще віддайте той
Їхні машини
Ні,
мільйон туди, яка
теж
ну там,
хоче
по бабу.
ну там.
частина військова, на, тві, на ті квадрокоптери чи ще на щось.
Ну так воно здається, але ж їм теж треба їздити по громадянах, по наших бабушках і дідушках.
Чекай, ми ж торгуємося саме, да. Ми ж саме торгуємося з ними.
Да.
Сказав, що да, що він на нашому боці. Давайте попробуємо. Ну ж попитка не
Ну, діло в тому, що це, що, ну, то, що машини в них дійсно, ну, ну реально видно, що вони вже.
Ну, так. Ми його все одно купимо.
Це ж не то, що, не
Да.
Рано чи пізно ми мусимо купити.
то, не то, що вони їздять на якихось машинах і це. Логан той ще з районної ради, мені здається, купляли його ще. І, і, і
Нам все треба міняти, ось
Ну то значить треба
це.
машини.
прописати це в рішенні. За умови.
Ні, ну якось по-другому треба.
Та не дадуть вони нам того укриття, це сто відсотків не
Добре, там селищній раді наберуть пізніше.
Та це ж не від нього залежить.
дадуть.
Ну це ж не то, що там вони, що прості звичайні хлопці, від них залежить, дадуть нам укриття чи не дадуть, що ми будемо ставити умови.
Пише звернення.
Страждає поліцейський офіцер громади.
Ні, ну він як мінімум, ну, ну як мінімум, хоч піде, ну можливо, він зна.
Ну,
Ну, одне діло, що ми зайдемо, а що він там поспілкується, поясне, поясне ситуацію.
ні, ну хай він же ж пообіцяв, що собі піде, але...
Понятно, що може такий механізм, як говорив, що кімнату чи дві зняти і умовно, якщо це і використовувати укриття. Можливо, такий варіант. Нам вже за сама суть, щоб діти туди ходили, правильно? А вже там, ну, ну,
Може, вони завтра взагалі звідти підуть, а нам лишать.
може, все може бути, ну,
Ні, то вони як підуть, то його продадуть, понімаєте?
І машину.
Не продадуть.
да.
Не продадуть?
М.
Ну, здадуть в оренду.
Держмайно, ну як
Здадуть в оренду.
В оренду дадуть за гривню.
Так, що таке? На сесію.
Ми його все одно купимо, той автомобіль.
Давайте так, виносимо на сесію, а на сесії вже тоді рішення все рівно депутати приймають, щоб не було цього.
Ми його купимо все одно, той автомобіль. Рано чи пізно все одно треба.
Моя пропозиція: виносимо на сесію, а цей.
А тут половина сесійної, кстати.
Але голосно це все кажемо в залі. Голосно кажемо, що нам треба укриття.
Ні, ну я ж...
І хай ще на, на сесії божиться, що він все.
Да, ще, щоб хай перехреститься три рази, да?
І на камеру запишете.
Я їм божитися все одно.
А він тут, він тут ще времени десь там погони піднімає собі ще.
Я так вірю в нього, вже не програється.
Сьогодні є, завтра нема.
Ну, понятно, але ж...
За це укриття.
Ой, будемо того укриття бачити.
То він тоді теж не потикнеться до нас. Ні по бензин, ні по що.
Ну, ні, ну так, ну, логічно, що просто як він пообіцяє, тоді можна вже, ну, якби...
Логічно.
Та він через дві неділі піде, ну це все тут перевалка.
Ну, прийде новий, буде просити.
Прийде другий, ну.
Саме головне, що машину лише з собою не забере.
Машину все одно треба, так чи не так, треба машину, бо війна, треба машину. Що ми знаємо, що ще з тими С З Ч буде і все решта. Ви ж подивіться, чули, тюрма казала, двісті п'ятдесят чоловік прийде в тюрму С З Ч.
Тут ось двоє, да, по літині бігло, ці всі паніки були, що хтось там втік.
Ну, як, ну...
З тюрми.
Да.
Ну, звідти ще ніхто не тікав.
Ходили ж такі слухи.
Давайте так, е, виносимо на сесію, сесія приймає, все, що все рівно депутати будуть голосувати.
Да, да, да.
<laughs> Да, да, ні, ні, що, що там...
Дивіться, я ще повертаюсь до того п'ятдесят дев'ятої е, бригади. Там служать наші літинчани, які просили за ці кошти. Вони просять реально на дрони. Дрони – це розходняк.
Яка це точна частина?
Це їхня п'ятдесят дев'ята бригада.
Вона, це, вона так не
Та ні.
Немає частини.
Вона А, А і
називається. Щось там.
шістнадцять дев'ятнадцять, сорок
чотири цифри.
Да.
шість вісімнадцять,
Так,
Бригада п'ятдесят дев'ята,
сімдесят сорок п'ять.
Да.
частина батальйону.
подожди.
Ну так, да, переважно.
А шістнадцять, а шістнадцять дев'ятнадцять триста тисяч є. Якщо шістнадцять...
Ні, там є було пода-, лист був на двісті тисяч.
Це ж так. То вони всі на двісті п'ятдесят, триста, мільйон, шістсот.
Так мені кажеться, шістнадцять дев'ятнадцять.
двісті. двісті.
А ну п'ятдесят дев'ять.
Мені треба номер частини.
Бо я до голови...
Ну, давайте глянемо.
Ну п'ятдесят дев'ята вроді, чи шістдесят один вона є.
Ну давайте я вам цей, завтра ще до сесії, сьогодні ще скажу.
Ну щось там є, шість один точно цифри в п'ятдесят дев'ятому є.
У мене було копія цього звернення. І там служить Юра Пітюк, там служить Макс
шістнадцять дев'ятнадцять.
Ну так от.
Грублевський.
Якова Гандзюка.
Ну, шістнадцять дев'ятнадцять триста тисяч.
То виділити.
Ну от є в проєкті шістнадцять
Ні,
Ні, там
дев'ятнадцять триста тисяч.
значить,
було двісті. Там було двісті тисяч.
Ні, то триста дали.
Ну,
Лист написано.
шістнадцять дев'ятнадцять там шістнадцять дев'ятнадцять там було чотири звернення.
Ну тут написана частина на три де принтер.
То значить, вже
Штампувати дрони.
А, чотири звернення.
листів немає.
Там чотири звернення було.
Там шістнадцять дев'ятнадцять, нам не на слуху.
Да, шістнадцять дев'ятнадцять.
шістнадцять дев'ятнадцять?
Да.
Да, шістнадцять дев'ятнадцять.
От вони будуть завтра дзвонити питати, чи виділи кошти, чи ні.
Е, хорошо, давайте я поміняю. А вони на, вони на, вони на Б П Л А?
І що я скажу, що літинчани, літинчанам не виділи? Да, там на дрони чітко.
Треба погодження.
Ну ви ж, я ж вам показав це листа, я показував.
Це Руслан Мар'янович. Хорошо, добре, давайте ми подумаємо. шістнадцять дев'ятнадцять. Поміняємо якось число.
Ну так виходить, там триста тисяч, а буде двісті.
сто тисяч лишиться, да?
Ну, лишиться сто тисяч.
На якусь частину ще сто тисяч виходить.
сто тисяч дамо на лишню частину.
Або їхній лист якийсь частково закрити.
Мгм.
Ну, типу на дві. двісті на то і сто на із.
Принтер міняємо на Б П Л А.
Із.
В рішенні, да?
Ну, двісті на Б П Л А, на дрони, а сто на...
сто на, на принтер,
На принтер.
Все, домовились.
вони хай собі. Вони далі їх використовують.
Я можу вже казати, що завтра виділять, так?
Все.
Да? Дякую.
Е.
п'ятдесят дев'ята бригада.
Да.
Так, про внесення, чекайте, ще одне тут. Про внесення змін до рішення п'ятдесятої сесії.
Ще ж не всі гроші, да. Ще далі.
А це ще не всі? А.
Ну, це ж тільки державний.
Це ж державний, так. Да.
Державний, тепер все разом.
Ще комунальні.
Змін до бюджету, давайте простіше, щоб.
Зміни до бюджету. Давайте тако, я коротко.
Так, щоб, бо я вже
Е, значить, враховуючи всі клопотання, пропоную е, розділити видатки на загальну суму десять мільйонів п'ятсот дев'яносто тисяч двадцять вісім гривень.
десять
десять мільйонів п'ятсот дев'яносто, але в тому числі один мільйон вісімсот вісімдесят п'ять тисяч сто – це субвенція на харчування учнів початкової школи, які, е, скажімо так, вже надійшла.
шістсот, десять шістсот. Угу.
Е, Ну, ми прорахували з урахуванням того, що з листопада місяця піднімається вартість п'ятдесят гривень, тобто п'ятдесят гривень на учня, то потреба складає один мільйон шістсот сім, а у нас є один мільйон вісімсот вісімдесят п'ять.
вісім вісімсот, да?
Тобто навіть у нас, е, цей, там двісті п'ятдесят
Запас.
Є запас.
тисяч, да, чи скільки, це вистачить на те, щоб закупити продукти харчування, це постанова дозволяє, на десять днів, е, початку дві тисячі двадцять шостого року.
На початок початку наступного навчального року.
Так.
З першого листопада.
Ні, е,
Ні, якщо
Ні, на січень, три
сам порядок
залишиться з першого
дні.
дозволяє
січня.
О, да, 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 да.
закупити продукти на десять днів.
Ну, щоб на перший.
Ну, щоб мати можливість.
Щоб на січень було
Да.
Да, да.
там на два тижні.
Ну так, да, якраз вийде на десять днів, як там
Да, да.
Ну, якщо відрахувати цю субвенцію, то наших коштів ми ділимо вісім мільйонів сімсот чотири тисячі дев'ятсот двадцять вісім, із них два мільйони дев'ятсот сорок три тисячі – це ми вже повністю використовуємо вільний залишок коштів.
січня. вісім вісімсот. А, вісім сімсот.
Тобто той вільний залишок, з яким ми перейшли в цьому році, ми його цією сесією вже якби розподіляємо і забираємо з доходів, уточняємо доходи на п'ять мільйонів сімсот шістдесят один. Е, Використовуємо один код, податок з доходів фізичних осіб, з іншої, з доходів інше, ніж заробітна плата. Тобто там, де у нас ті дивіденди падали, у нас вже є річне виконання по цьому коду доходів, там сім мільйонів, от п'ять мільйонів сімсот ми забираємо.
Так, е, на що, на що даємо, да? Значить, селищна рада е, звертається двісті п'ятдесят п'ять тисяч на е, придбання, на забезпечення працівників апарату селищної ради комп'ютерною технікою в кількості двадцять одиниць. Десь є лист, розписано для яких відділів.
Це такі дешеві комп'ютери.
Системні блоки, комплекти обладнання, монітори мишки, монітор для П К, ба- багатофункціональний копіювальний пристрій чотири штуки, джерела безперебійного живлення. Е, двадцять тисяч придбання металевої шафи файлової в кількості дві штуки у відділ з питань е, цивільного захисту, військового обліку, мобілізаційної роботи. Е, Далі двісті тридцять тисяч сімсот для проведення поточного ремонту даху адміністративного приміщення. Тобто ці є локальний кошторис на двісті тридцять тисяч сімсот на дах. І цієї будівлі, да.
Цієї будівлі, так?
І п'ятдесят тисяч для, е, на відрядження працівникам, оскільки є багато незапланованих відряджень в цьому році. Далі, на громадські роботи під програму проведення громадських оплачуваних робіт вісімдесят тисяч. В програмі там виділяли, е, збільшували на сто, просять вісімдесят тисяч.
Угу.
Далі, на виконання програми соціальної підтримки жителів сто тисяч просять, тобто не, не жителів, а захисників та захисниць, сто тисяч на організацію поховання військовослужбовців. На виконання програми соціальної підтримки жителів триста тисяч на матеріальну допомогу. Е, двісті дев'яносто три тисячі триста сорок три – це на фінансову підтримку комунального підприємства «Комунсервіс». Да, сп-, е, насоси, шини і що там, ремонт складу.
Так, ремонт.
Так, е, на двісті тисяч на поточний ремонт паркану зі сторони центрального входу в парк українсько-польської дружби. п'ятсот тисяч поточний ремонт доріг Літинський Хутора, Кулига, селище Вишенька і селище Літин. Далі, е, тридцять тисяч п'ятсот, е, ну це вже просто пішло по капітальним видаткам, е, придбання металевої шафи, картотеки для відділу цивільного захисту.
Саме вже сколько тут Вже готували
Я так розумію, утворився відділ і для укомплектування тої необхідної якихось меблів необхідно.
Дальше. Ось, ясно. Дві.
Е, шістдесят тисяч придбання зупинки громадського транспорту села Сосни по вулиці Центральній і дев'яносто тисяч придбання надмогильного пам'ятника загиблому померлому воїну Муравці Микиті Сергійовичу. Е, дев'ять з половиною тисяч на проведення експертизи проектно-кошторисної документації нове будівництво розвідувальної експлуатаційної свердловини. В минулій сесії дев'яносто п'ять тисяч, якщо пам'ятаєте, було на саму П К Д, ну, не врахували експертизу, то дев'ять з половиною.
А де де сюди свердловина?
Як, як свердловина, де, м, Літин?
Розташування. В Літині це що?
Селище Літин. Я так розумію, що це отут десь.
Біля парку? Це що той масив включати, да? А.
Наверно.
Коцюбинську?
Да.
Там, де вас один.
Е, І шістдесят п'ять тисяч е, під програму Національної програми інформатизації власний засіб криптографічного захисту службової інформації. Те, про що вже говорили. Це від селищної ради. Так, сервіс. Е, Літинський архів е, звернувся сімнадцять тисяч, просить на ремонт орендованого приміщення. Там у зв'язку з стихією щось по... пошкодилась крівля,
Архів, архів.
Це де друкарня.
покрівля.
А, я розкажу, дивіться, що ж. Там це не на друкарні, це на, на приміщенні друкарні.
Проектно-кошторисна сімнадцять тисяч.
Там е, злетіло після, ну, після вітру злетіло пару десять листків шиферу. Воно його розшило, і ніхто нічого туди не звертався, тому що там другий етаж не використовують.
Ну, коротше, йшов дощ, воно все залило.
Поки позвонила мені е, ця, е, як її звати?
Мальченко Надія Миколаївна.
Надія Миколаївна каже, подивися, хлопці піднялися вишкою, а там коньків немає і, і, і нема куска криші.
А там ну, і шифер.
Да. І там ще яка ерунда, там стара ця волна, велика волна, і ще такого шифера ніде немає.
Шести
Шестиволновий великий листовий.
Шестиволновий.
Десь тільки в Дніпропетровській області він там є по такій космічній ціні. Ну, іменно з- у нас таке, мабуть, більше немає приміщень з цим шестилистовим. А там такий.
Так, далі. Е, Центральна районна лікарня. Виділяємо один мільйон сімсот сімдесят три тисячі двісті сімдесят на стимулювання медичних працівників. Ну, з розрахунку тридцять лікарів по шість тисяч, це на три місяці, листопад, жовтень, листопад, грудень. І середнього медичного персоналу вісімдесят сім е, працівників по три з половиною тисячі. Це їм для стимулювання. Ну, на заробітну плату ми не маємо права давати на оклади, на стимулювати маємо право. Е, Центр первинної медико-санітарної допомоги сто тисяч, це на відшкодування лікарських засобів по рецептах для пільгової категорії населення. Це до кінця року сто тисяч там виділено було шістсот вісімдесят, це ми виділяємо. Е, Фінансовий відділ звертається, просить на загальну суму тридцять дев'ять триста п'ятдесят тисяч. Е, сім тисяч п'ятсот п'ятдесят замінили ми е, всі світильники і картриджі придбання, тисяча вісімсот на відрядження, оскільки були не заплановані. Ну, а сама така основна сума, яку я хочу проговорити, це тридцять тисяч. Ми хочемо придбати е, ліцензію на використання програмної продукції, Йомаркет, вона якось так зветься. Суть в чому, що, певно, ви вже могли відчути, нам давали один місяць в вересні місяці в тестовому режимі, скажімо так, лю-, е, її перевірити. Тобто ми, як фінансовий відділ, завантажуємо інформацію, дані податкової бази е, з нарахованими податками і з наявною заборгованістю. Це мається на увазі наші податки, земля, нерухомість, ну і всі решта, там абсолютно всі. Е, І ми їх в тестовому режимі нам дозволено було, ми їх скинули на Приватбанк, і е, клієнти Приватбанку, е, ця інформація з Ця заборгованість, е, вона затягнулася через, е,
Кожному привату.
при, е, приложення, да?
Приват двадцять чотири.
Да.
Було дуже зручно, буквально в той день, коли ми затягнули, на інший день в три рази більше надходження за земельні податки. Тобто навіть кого там якісь копійки, знаєте, три гривні десять, людини, е, натиснули.
Висвітлилось, заплатив.
То якщо ми оплатимо за тридцять тисяч цю ліцензію, е, ця, е, вона буде діяти рік, і ми зможемо щомісяця, оскільки ця заборгованість буде оновлюватися, да, людина загасила, значить там чи пеня нарахувалась, ми будемо завантажувати і щомісяця, там, як в десятих числах закидати, у вас будуть оновлюватися оця заборгованість як комунальні послуги.
Ефективніше.
Мені здається, це зручно, тому от, е, раді цих тридцяти тисяч ми звертаємося до вас.
Це ліцензія на рік чи це ліцензія
Дуже розумно.
На рік.
разова і підтримка постійна?
Не.
Е,
Бо є там разово заплатив і постійна підтримка, умовно.
Скільки потім підтримка буде коштувати? Половину хоч чи стільки саме?
Ні, на рік.
ні, оце ми на, на рік.
Це ліцензія з...
Просто нам, да, ми зможемо щомісяця, завантажуючи дані бази, е,
Ну, я понял. Ні, бо є різні ж ти разово заплатив і підтримка, допустим. Ну, різні ж методи є через.
То це тільки податок буде, бо землі.
це всі податки, всі податки, там і П Д Ф О, от,
Всі податки.
Це і фізичних, і юридичних в тому числі, так?
ну, е, фізичні, хто платники, при-, о, хто, е, клієнти Приватбанку.
Угу. Це дуже розумно.
Ну, ну от, е, ми попробували в тесту, нам сподобалося. Скажімо так, ми хочемо так, то підтримуємо, да?
На сесію.
І с-, освіта. Значить, давайте тако в загальному скажу, скільки,
Що ми програму дівчата
скільки в цілому освіта,
Програму пусто треба буде дівчата, не дівчата.
а потім коротко зачитаю, що кому даємо.
Ну, я в курсі є. Ну, потім вам покажу вже ці картони, що я це
Все ж читалося.
Значить, на освіту два мільйона сто тринадцять двісті шістдесят п'ять.
сімдесят перший
Тако, на заклади дошкільної освіти. Віночок номер два. двадцять чотири тисячі, з них там бензопила, десять тисяч лава та стіл фоє, вісім тисяч лінолеум, роздягальня кімнати сонечко. Далі, двадцять три тисячі шістсот п'ятдесят два для садочка номер один для оплати послуги з обслуговування системи очищення води. Е, За оплату за воду садику номер один шістнадцять тисяч вісімсот піднялися тарифи. І, е, скажімо так, чотири садика, це, е, як краще зачитати, бо просто повторюється. Ну, давайте тако. Садочок номер два, віночок, дев'яносто три тисячі п'ятсот, з них ноутбук в кабінет директора і придбання комплекту меблів, шафи та лави групи «Сонечко» в кількості вісім штук. Садочок номер один «Веселка», п'ятдесят тисяч чотириста для придбання комплекту меблів, дитяче роздягальні, шафи, там дитячі секційні в кількості шість штук. Садочок Літинка, е, Подоляночка, двадцять тисяч придбання ноутбуку. Садочок Івча, тридцять п'ять тисяч ноутбук плюс кольоровий принтер. На це вже бухгалтер м, так зверталася раза три. Е, Садочок Брусленів п'ятдесят шість тисяч, з них плита електрична професійна і ноутбук. І садочок Веселка, е, двадцять тисяч ноутбук. Це вже, щоб ви розуміли, ноутбуки не стільки для бухгалтерів, оце тільки Івча бухгалтера, а то вже вихователі просять, я так розумію, садики, тому що, ну, Да, вже для роботи.
Я
Е, Школи пішли. М, Літинська школа номер один, двісті сорок одна тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Там, е, значить, облаштування ресурсної кімнати сто двадцять дев'ять тисяч, п'ятнадцять тисяч придбання сітки рабиці на огорожу спортивного майданчика, це того, що ми зробили. Е, сімдесят сім тисяч дев'ятсот шістдесят придбання віконних блоків основний корпус, дев'ятнадцять тисяч вісімсот придбання холодильника е, філію громадське. Школа номер два. Е, Загальна сума сто дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот, із них сто двадцять п'ять тисяч на обладнання для кабінету фізики. Ну, у мене є всі листи всіх закладів. Якщо комусь цікаво, що там саме входить в то обладнання, можна подивитися, я вам узагальнюючу просто говорю. сорок вісім тисяч обладнання для кабінету психологічного розвантаження або ресурсна кімната, як їх зараз називають. двадцять дві тисячі п'ятсот придбання господарських товарів філії села Дирки. Школа Багринівці триста шістдесят п'ять тисяч, із них двісті двадцять тисяч облаштування ресурсної кімнати, сто десять тисяч придбання